Італія – батьківщина не лише піци, а й джелато. Якщо ви були в Італії, то точно помітили безліч джелатерій, місць, де продається джелато, тобто традиційне італійське морозиво. Але що ж робить його таким особливим? Джелато – це не просто морозиво, а справжнє мистецтво. Його готують за спеціальними рецептами, використовуючи натуральні інгредієнти – молоко та цукор, з додаванням ягід, фруктів, горіхів. На відміну від звичайного морозива, джелато містить менше жиру та повітря, тому має більш насичений смак і ніжну текстуру. В Італії існують традиційні смаки, які обов'язково варто спробувати: фісташкове з натуральною сицилійською фісташкою, шоколадне з багатим смаком какао, лимонне, освіжаюче, ідеальне в спеку, страчателла – ванільний крем з шматочками шоколаду. Джелато готують вручну у невеликих кількостях, тому воно завжди свіже. У великих туристичних містах є навіть курси, де можна навчитися його робити. До речі, ще в стародавньому Римі імператори та знать їли сніг з гір, змішаний з медом та фруктами. Це і був прообраз сучасного джелато. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.